Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку. Знает весь двор мой приговор, слуга народа.
А це ще хто приїхав? Чуєш? Ти куди приїхав? Чого ти мене перекриваєш?
Що? Ти бачиш тут якісь п- свободні місця? Ти що, ти, блядь, знаєш, хто я?
Та мені похуй хто ти, як мені виїжджать тепер, нахуй ти мене перекрив?
Та, блядь, ти бачиш тут якісь свободне місце, хоч одне, блядь.
Та мені похер, якого хера?
Коротше, все, пішов нахер. Пішов нахер, блядь, все.
Я на тебе... Ти що, охуєл?
Ёбаный будильник, блядь, стулися. Сколько время? Батя, придурок, що ти мене не розбудив?
А що ти вчора мусор не викинув? Я ж тебе просив.
Та ти мені хер зна коли сказав.
А я ще позавчора просила.
Та пиздець.
Все, блядь, не вийобуйся.
Племяха, якого хера ти... Подожди, я ж перший миюся.
Кто не успел, тот не
Открывай, гамно. Блядь, іди в сраку. Так, де моя рубашка, де моя рубашка?
Открою.
Господи, ця засрана, ця пом'ята. Пішли. Ай, господи. Мать, помий... По, по... Господи, блядь, постирай. Поутюж мені, пожалуйста, рубаху.
Ну, коли буду на пенсії, тоді зараз мене хворі чекають.
Пиздець, блядь, а мене здорові чекають. Батя, поутюж. А, ти ще рукожоп.
Ти хто б казав?
Ну я умею гладить.
Ну да, чия б корова мычала. Твою мать, кофе кипить!
Василь, виходь, за тобою прийшли.
Пиздець, дайте помедитировать.
Та тут прийшли люди, тебе чекають.
Та я только волну дзен словив, ну ви угораєте чи шо?
Виходь давай.
Так, харе за своїми приколами, можна я вже посру по-нормальному?
Та ні, синок, це правда, з тобою прийшли.
Хто там за мною прийшов?
Опа, здрасте.
Василь Голобородько, це ви?
Ага. Ну типа.
Пане президенте, пройдемо.
Шо, блядь? Що? А, ну фізра це база, це база, це генштаб.
И по математике девять.
Ну, по математике дев'ять то... дев'ять хорошо. Якби вісім, це вже було б не дуже хорошо.
По трудам двойка.
Короче, все. Діставайте зошити, ручки, у нас зараз історія. Тема дві тисячі чотирнадцятий рік. Записуйте на колінках, бо на парти нам іще не виділили. На, на жаль. Так от, дві тисячі чотирнадцятий рік. Українці невдоволені правлінням легітимного президента на той час Віктора Януковича, в рот йому ноги. Віктор... А, вони виходять на Майдан, бунтують, легітимний президент робить коричневу полоску в себе на штанах і зйобує в Ростов.
Так, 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 одинадцятий Б. А ну-ка зараз всі збираємось, виходимо на вулицю, беремо у нас віники і підмітаємо листя.
Так, по-перше, я не поняв. По-перше, добрий день. По-друге, якого хера, блядь, куди вони пішли? Одинадцятий Б! Одинадцятий Б, поверніться! Блядь. Ви розумієте, що підмітати листя вони зможуть в любому, в любому возрасті?
О, Олексій Сталкер. Бажаю здоров'я. По глазам впізнав.
Як ви це не розумієте? Ну, історію їм треба вчити зараз, поки в них голови ще свіжі.
Я нічого не знаю. У інших класів математика, ви один вільний клас. Що ви від мене хочете?
Яка в сраку математика? Математика ви листя считать будете, чи що? Математика на дворі. Яка це в сраку математика? Я не можу понять.
У всіх інших класів математика, ви один вільний клас. Тому ви будете зараз підмітати листя.
Який нахуй вільний клас? У нас історія, я вам кажу десятий раз. Історію їм треба вчити в цьому віці. Вони не знають, що таке, блядь, чо, ну, вони не знають, хто такий Янукович. Вони не знають, хто такий Порошенко, до, ре- до речі, добрий вечір. А, короче, ну, як?
Бажаю здоров'я.
Якого хуя? Все, я не можу, я звільняюсь нахуй з цієї.